Весняна посівна на фінішній прямій. Попри безперервні обстріли Росії та всіяні мінами поля, українські аграрії засіяли дванадцять мільйонів гектарів ярих культур. Це майже як площа цілої Греції. За даними Мінагрополітики, серед областей лідирує Полтавщина, а серед засіяних культур – соняшник – майже п'ять мільйонів гектарів. Трохи менше чотирьох мільйонів гектарів кукурузи і сої, без малого два мільйони. Цьогоріч посіяли чверть мільйона гектарів пшениці і приблизно стільки ж цукрового буряку. І зараз з нами на зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, доброї ночі вам.
Вітаю вас.
Пане Денисе, страшенно радію, коли серед ночі долучаються наживо експерти, з якими можна обговорити важливі теми. Давайте підіб'ємо обережно проміжні підсумки весняної посівної кампанії. Чому ви особисто радієте і над чим ще потрібно аграріям попрацювати?
Важко під час війни сказати, що ти радієш, але в умовах, які складаються, аграрії прикладають максимум зусиль для того, щоб реалізувати той потенціал, який хоча б складається на сьогоднішній день. І якщо порівнювати цифри з посівом ярих зернових зернобобових культур весною двадцять четвертого року, то вони, в принципі, виходять на ті показники, які ми мали у двадцять третьому році, і фактично ми реалізуємо той потенціал, який складається. Ми розуміємо, що втрати є колосальними, тому що вісімдесят мільярдів доларів збитків – це прямих і непрямих, які ми сьогодні констатуємо, двадцять відсотків території, яке тимчасово окупованою, прифронтові території, де активно ведуться бойові дії, постійні обстріли, і в цих умовах, плюс заміновані ще території, значна їх кількість, в цих умовах все ж таки вдається досягнути певного результату, який допоможе Україні зібрати врожай і експортувати його, тому що ми розуміємо, що в умовах війни аграрна галузь сьогодні складає головний експортний потенціал нашої країни, подекуди це доходить більше шістдесяти п'яти відсотків від загального експорту. Тому, дивлячись, рівняючись на військових Збройних сил України, аграрії не відстають і кожен виконує все, що від нього залежить, і все можливе і неможливо. Власне, така сьогодні складається ситуація. Я думаю, що в підсумку ми будемо бачити непоганий врожай, хоча він буде трішки менше порівняно з минулим сезоном. І тут фактори, про які я вказав, але ще один із ключових факторів – це фінансова складова, тому що протягом фактично року, не маючи ринкової ціни на збіжжя, товаровиробники не могли повною мірою забезпечити себе мінеральними добривами, якісним посівковим матеріалом, не були забезпечені, скажімо так, паливно-мастильними матеріалами. Все це відзначиться на загальній кількості, але в цілому цього буде достатньо для забезпечення продовольчої безпеки всередині країни і значна кількість на експортний потенціал. В середньому за рахунок останніх приморозків трішки зменшиться врожайність. Якщо ми там місяць тому ще прогнозувалось в межах сімдесяти шести мільйонів зернових олійних культур. Зараз це трішки, трішки цифра спустилася в межах сімдесяти трьох — сімдесяти чотирьох мільйонів. Але, знову ж таки, все залежить від Бога, а можливо, дійсно буде ще й кращі показники.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, який є зараз попит на внутрішньому ринку, коли ми говоримо про е, пшеницю, так, соняшник, і які ще культури зараз номер один саме в Україні, і які запити приходять до нас, до наших аграріїв за кордону? Чого потребують там і чого чекають від нас?
Ну, якщо ми говоримо про внутрішні культури, які користуються попитом, то вони, в принципі, такі, які і на міжнародній арені користуються попитом. Це той кошик, який зазвичай використовується, переробляється, з якого формується додана вартість продукцію, яку споживають люди по всьому світу. Всередині країни це також і пшениця, це кукурудза, це соняшник, це частково соя, можливо, в менших об'ємах. В Україні це також є цукровий буряк, а які в цьому сезоні значно більше засіяли порівняно з минулим роком, гречка, і взагалі нішові культури, які використовуються для споживання всередині країни, які, можливо, не є такими популярними, як за кордоном, в тому числі нам нішові культури потрібно для забезпечення продовольством і Збройні сили України. Якщо ми говоримо про зовнішні ринки, а звичайно, дуже великою популярністю користується безпосередньо вже перероблена насіння соняшника або олія, а також соя, ріпак, а такі культури олійні, які мають досить таку гарну ціну, і вони завжди мають великий попит серед іноземних експортерів для того, щоб закуповувати її в Україну. Ну і, звичайно, пшениця, кукурудза, тому що українська пшениця, вона теж є досить таки якісною, і за роки незалежності український експорт в зерновій групі, він виріс, і, скажімо так, ми є в п'ятірці топ-експортерів по цьому світу. Навіть цифри можемо сказати, в цьому маркетинговому році порядка десять відсотків від загального експорту зернових, які реалізуються в світі, вони йдуть з території України.
Пане Денисе, даруйте, мушу попередити наших глядачів, поки ми з вами розмовляємо, ворог не спить. Зараз територія України ширяться сигнали повітряної тривоги. Додалися Житомирська область, Вінницька область, Харківщина, де раніше лунала тривога, в Черкаській області, Кіровоградській, Луганська область так само в зоні ураження, Автономна Республіка Крим, частково Дніпропетровщина, про що повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Активність ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку. Звертаюсь до глядачів, які не сплять цієї пізньої години. Будь ласка, бережіть себе, дбайте про своїх рідних, йдіть в укриття, тому що ворог не спить і вночі.
Пане Денисе, повертаючись до нашої розмови, я хочу вас спитати про таке. Останнім часом я, як покупець, звертаю увагу на те, що з'являється, що зникає на полицях вітчизняних крамницях. І що я побачила? Дуже багато батату. Це той овоч, якого раніше в нашому вжитку не було, зараз він є. Скажіть, будь ласка, це вітчизняна продукція чи це імпорт? І наскільки затребувана така продукція нині серед українців? Де її вирощують?
Ну, ви вирішили серед ночі мене дуже так експертно зачепити, а серед наших серед, серед, серед наших учасників не спеціалізується аграрії на вирощуванні цієї культури, але я знаю поодинокі випадки фермерів, які мають невеликі об'єми під господарствами для того, щоб цю культуру вирощувати, тому що дійсно з'являються різноманітні смаків серед українців, які їздили по всьому світу, багато чого скуштували, і в них змінюються традиційні, скажімо так, смаки до кухні, які є традиційною для України, але скуштувавши щось за кордону, вони прагнуть це отримати всередині України.
Даруйте, но мені дуже-дуже цікаво, тому що все більше і більше.
Тому, коли є попит, звичайно, буде народжуватися і пропозиція, і я думаю, що не тільки через батату, і інші види культури, які сьогодні, можливо, є непритаманними, але значною кількістю товаровиробників, які мають невеликі гектари для того, щоб задовольнити цей попит, вони цю пропозицію будуть вирощувати.
Пане Денисе, повертаючись більше до вашої спеціалізації, під час повномасштабної війни аграрії постраждали як ніхто. І в зоні ураження опинилися аграрії, фермери, які вирощували баштанну продукцію, які вирощували овочі. Мова, зокрема, йде про південь України. Скажіть, будь ласка, за ось цей останній рік, чи вдалося хоч трошечки надолужити втрачене і куди перемістили а, вирощування тих продуктів, тієї продукції, яку вирощували в Херсонській області, в Миколаївській, Одеській?
Наростили і, скажімо так, великим сигналом став двадцять другий рік, коли через тимчасову окупацію ми дійсно мали великі труднощі з овочевою групою, баштанними культурами, тому що для нас Миколаївщина, Запорізька область, лівий берег Херсонщини – це були традиційними постачальниками майже по всій території України. І цей брак, він дуже сильно відзначився різким ростом цін на ці культури. Але вже починаючи з двадцять третього року, за рахунок диверсифікації регіонального вирощення цих продуктів, мається на увазі, що активно підключилися центральні, західні регіони України, Закарпаття дуже активно, вже традиційно вони і вирощували, але ще посилили свій вплив по вирощуванню овочевої групи. Для баштанних стали такі, можливо, не традиційні, але вже на сьогоднішній день, можливо сказати, традиційні, наприклад, на Вінниччині, на Дніпропетровщині, в Київському регіоні також почали використ-, вирощувати ці культури, тому що, так як я вже сказав з вами про батату, те, що користується попитом, звичайно, буде народжуватися пропозиція для того, щоб заробляти кошти. І один із факторів – це те, що в нас були труднощі з експортним потенціалом по аграрній сировині у вигляді там соняшника чи ріпаку, чи пшениці, і відповідно потрібно було б думати проробляти економіку своїх підприємств. І багато хто переключився на вирощування той культур, які можна було б реалізувати, продати всередині країни і не бути залежним від експортних поставок. Тому на двадцять четвертий рік, в принципі, ми будемо бачити не гірші показники з забезпечення овочевою групою, як це було в двадцять третьому році. В принципі, зараз вже ми бачимо, з'являється достатня кількість пропозицій вітчизняних товаровиробників, що призводить до зменшення цін. От, наприклад, як на полуниці в цьому сезоні, яка фактично стартувала сезонність на два тижні раніше, але й ціни теж фактично опустилися в два-три рази нижче в цей самий період, ніж вони були рік тому.
Пане Денисе, на початку нашої розмови ви згадали про погодний фактор. Я хочу запитати, наскільки зараз погода додає клопоту фермерам, аграріям, тому що за останній період дещо змістилися сезони. Наприклад, характерний теплий період на початку травня, він був дещо прохолодним. І деякі культури, вони постраждали через приморозки, і багато продукції було знищено.
Померзли, так.
Як зараз погода дошкуляє?
Так, в травні, буквально більше тижня тому, у нас відбулися такі приморозки, які пошкодили значну кількість врожайності, зокрема овочевої групи. Наприклад, я спілкувався з невеликим фермером на Київщині, в нього постраждала дуже сильно культура, яка зараз теж набирає популярності, спаржа. Тобто українці полюбили її і дійсно з'явилась більше пропозицій, але так як на Київщині були досить сильні заморозки, він втратив фактично в три рази той потенціал врожаю, на який сподівався. Тому погода має свої фактори, дійсно вона дуже сильно впливає, всі ми залежні від тих, скажімо, ну, випадків, які виникають через погодні умови, і, звичайно, нам всім потрібно переглядати свої традиційні методи вирощування і вкладання коштів, тому що зараз, якщо ми дивимося на перспективу подальшого там вирощування овочевої групи, то, звичайно, краще для них будувати великі теплиці, які мали можливість би захищати, але, знову ж таки, будувати теплиці потрібно одразу думати про альтернативні види енергетики, тому що в сьогоднішніх умовах і скільки ударів було завдано ворогом по енергоносіям України, це буде призводити до її здорожчання. Тому це один із факторів, з яким теж потрібно рахуватися і думати над альтернативними видами опалення для своїх майбутніх там господарств, які будуть на цьому спеціалізуватися.
Пане Денисе, а от після приморозків наскільки швидко фермери можуть переключитися і, наприклад, ту продукцію, яка була знищена, пересадити? Наскільки це можливо з технологічної точки зору? Я на цьому не знаюся, тому питаю у вас.
Дуже важко, тому що є фактор сезонності, визначених дат, коли що має бути посаджено, і не по всіх культурах можна в один раз там замінити щось. Але Ну, знову ж таки, ситуація така, як складається, всі ми під Богом ходимо і залежні від тих обставин, які виникають. І в цих умовах нам сьогодні потрібно думати про більш таку радикальнішу в плані позитивному плані підтримку пошуку для вітчизняних товаровиробників, малих фермерів, середніх товаровиробників у вигляді підтримки фінансової, адже не маючи можливість реалізувати свою продукцію, ми ставимо під загрозу можливість його виходу в поле на наступний сезон. І от такі втрати, які він буде нести через пошкодження погодних факторів, звичайно, було б добре компенсувати за рахунок певних програм. І сподіваємося, що державні гарантії у вигляді для підтримки малих фермерів до п'ятисот гектарів, вони будуть активно працювати для того, щоб, скажімо так, такі ситуації стали якомога меншими і аграрій відчував свою захищеність з боку держави.
Війна, погодні умови, відсутність обігових коштів додають аграріям чимало клопотів. Ми з вами періодично спілкуємось, і один з викликів, до якого призвела війна, це відсутність рук. Скажіть, будь ласка, цього сезону чи буде кому обробляти поля, збирати врожай, керувати тракторами, комбайнами? Яка зараз ситуація?
Ситуація важка з двадцять другого року, тому що жителі сіл, працівники аграрних підприємств, вони були з перших днів мобілізовані, так як мають досвід там, о, застосування своїх міні-навичок в керуванні технікою, і, відповідно, це навички знадобилися при керуванні військовою технікою. Відверто кажучи, у нас проблема з працею з людьми, які б могли допомагати в сільському господарстві, дуже си-, не, не вистачає цих робочих сил. І, власне, процеси мобілізації, вони продовжуються. Ми розуміємо, що в Україні продовжується війна і люди потрібні. Тому сьогодні різними способами товаровиробники виходять з ситуації. Сьогодні вже, скажімо так, немає працівників, які б щось не могли і не вміли робити на підприємстві. Якщо це економіст, то він вже сьогодні сідає за комбайн. Якщо це бухгалтер, він може водити трактор або допомагати на фермі. Тобто люди почали взаємозаміняти один одного, і те, що виконував там один працівник, то кілька працівників сьогодні виконує один працівник. Користується допомогою того, що є внутрішньо переміщені особи, а які з тих чи інших причин не можуть там бути задіяні в військовій службі, їх також долучають до праці. Багато жінок, які, скажімо так, не виконували фізичної такої важкої праці, яку робили чоловіки, сьогодні подекуди вдаються до таких робіт. Тому для нас дуже важливо, щоб все ж таки були організовані певні правила з процесу мобілізації, тому що якщо дивитися на товаровиробників, аграріїв, вони фактично мають можливість бронюватися, але таким чином, що вже п'ятдесят відсотків від тих заброньованих протягом двох з половиною років війни вичерпали потенціал бронювання.
Угу.
І для нас дуже важливо розраховувати, на кого ми можемо розраховувати. І в цьому варіанті дуже важливо допомогла б система електронного бронювання, яка б спростила процес, на який би не займав півтора-два місяці, а один-два дні. І тоді людина розуміє, що в проміжку між бронюваннями цю людину не відкличуть і не заберуть з підприємства. І це дуже вагоме, яке, ну, вагоме рішення, на яке ми очікуємо разом від Кабінету міністрів для того, щоб погодила Мінекономіки і Міноборони між собою.
Так. Пане Денисе, безмежно вдячна, що цієї пізньої години ви були з нами, говорили про дуже важливі речі. Дякую ще раз. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.
Дякую.